Вітаю на каналі СмакКуй! Сьогодні готуємо поливку на основі огірків на телячих реберках. Інгредієнти внизу під відео, а я вже закидаю ребра до холодної води і ставлю на вогонь. Коли вода закипить, додаю коріння селери, моркву, цибулю, корінь петрушки, лавровий лист, перці духмяний і чорний і сіль. Тим часом підготуємо квашений огірок. Його треба нарізати дуже дрібно, маленькою соломкою. Взагалі можна потерти на терці, але я вважаю, що на терці втратиться багато соку. Дехто навіть шкірку з нього зрізає і викидає, але ми не будемо. Так само дрібно нарізаємо ріпчасту цибулю і обсмажуємо її першою на олії на пательні. Через декілька хвилин до золотавої цибулі додаємо квашені огірки і пасируємо приблизно 3-4 хвилини до м'якості. Коли м'ясо буде готово, то з бульйона виймаємо всі інгредієнти. Бульйон проціджуємо, коріння викидаємо, а м'ясо відокремлюємо від кісток. М'ясо має дуже легко відходити від кісток. Нарізаємо його невеликими шматочками. Повертаємо м'ясо назад до чистого бульйона. Суп продовжує варитися на середньому вогні, а зараз ми наріжемо моркву і картоплину невеликими кубиками. До бульйона я вливаю трохи соку квашених огірків, розсіл. Згодом спробую на кислинку і буду доводити до смаку. Також до каструлі йде засмажка з цибулі і огірків. А ще обов'язково додаємо спеції – це кмин, мускатний горіх і трохи майорана. За бажанням можна додати насіння кропу. Суп вже майже готовий. <clears throat> Останні інгредієнти додаємо за 10 хвилин до подачі. Це часник і петрушка. Часник можна подрібнити чеснокодавкою або дрібно нарізати ножем.
Все додали, перемішали і готуємо останні 5-10 хвилин. Обов'язково пробуємо, щоб довести до смаку. На сіль, на перець, на кислинку. Але смак ідеальний, нічого вже доводити не треба. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і напишіть в коментарях, чи готували ви огірчанку. Всім смачного!